Друзі, всім привіт! На вулиці мінус 16. І ми збираємось на рибалку на Кам'янське водосховище за пліткою. Слухайте, ну нарядився я. Взяв з собою намета. На нього сьогодні буде огляд. Так що потрошку збираємось, зараз будемо виходити і шукати плітку. Не знаю, що з цього вийде. В такий мороз я не певен, що є сенс, але спробуємо. Фу, вітрюган, слухайте, таке відчуття, як будто голий стоїш. Фу, ще йти нам десь метрів 200-300. Друзі, ну наче знайшли, ну приблизно по орієнтірам по березі, тому що, ну, на жаль, не працює. Не бачить геолокація. Геолокація є, а де я знаходжусь, не бачить. Ну, ви розумієте, чому не бачить. Приблизно зараз будемо шукати. Це наша відстань. Ми ні до яких рибаків не йдемо, вони там вдалечі є рибаки, але вони нам не потрібні. Ми шукаємо своє місце, тобто свою точку, і будемо на неї ловити плітку. Товариш мій пішов трошки далі, тому що відстань від берега, ну, приблизно не скажеш, там орієнтировно десь глибина під 9 метрів, 8, 9, там 10, ну різна глибина, треба закармлювати і шукати. Зараз ми в цю луночку опустимо підводну камеру, потім підемо далі. Так, підемо. Якщо щось десь буде рибка, ми за неї зачепимось, будемо кормити, проб'ємо 5, 6, 7, 8 лунок, закормимо їх прикормочкою, поставимо наметика, бо тому що, ну, друзі, дуже прохолодно сьогодні. Будемо пробувати. Давайте, не перемикайтесь, буде дуже цікаво. Друзі, дно видно прекрасно. Ні, нам треба далі. Тому що тут риби не видно. Зараз покрутимо. Ну, дно видно гарно. Так, друзі, ну йдемо, шукаємо.
Так, друзі, ну знайшли ми наче точку, яку хочемо. Кормитися будемо ось такою прикормкою від фанатика. Зараз замішаємо. Плітка кулемет. Будемо по ній стріляти. Там ще в мене парочка є. Може, отаку додамо бомба. Ось таку. Закормимо з п'яток лунок і будемо пробувати. Надіємося, що щось з цього гарне вийде. Слухайте, ну прохолодно просто. Я не знаю, ну на гарному вітрі стоїш як голий. Якщо дує, от це продувається все. Хоча, ну просто дуже сильний мороз. Ну нічого. Так, зараз замішуємось. Тільки буде перше поклювання. Я ставлю палатку, займаю цю точку, тобто на тій лунці, де перше клюне. А може і трошки раніше це буде, якщо не витримаю. Тобто, ідея така, а там побачимо, як воно буде. Є, друзі. Перша, але, на жаль, маленька. Ми вийшли з... О, ще й зайшла, напевно. Чи ні?
Ні, воно так іде, наверное.
Ні, малеча, подивіться яка. Маленька-маленька. Давай, до побачення. Ну, хоч перше клювання було. Я хоч побачив покльовочку. Мотиль замерзає мгновенно. Просто. Руки теж. Мінус 15 на вулиці, це просто лютий треш. Я не знаю, камера взагалі тримається. Хоч клює. Так, друзі, ну, в общем, розклали ми мою палатку. Сіли втроєм, три лунки пробили по углам. Ось така палатка. Потім пізніше зніму на ній огляд, якщо комусь буде цікаво. Вона 2 на 2, ну, трьох, в принципі, я думаю, що ми посидимо. Ой. Слухайте, ну в палаці одразу стало. Прям одразу стало краще.
Та зараз ми закриємося, нахекаємо, буде вообще бомба.
Да, тут що ж за...
Не, палатка огонь, реально.
Друзі, є щось. І що там у нас? У нас пліточка маленька-маленька. Слухайте, ну, хоч щось почало пробивати. Відправляємо і бай. Друзі, всім привіт! Ми на зимовій рибалці, на вулиці мінус 15, сидимо в палаці. Сьогодні не про це. У нас сьогодні на огляді ось такий ліхтар від компанії Nitecore NVL20. Це ліхтар-прожектор. Я вже їм користувався. Слухайте, ну він вартує своїх коштів. Зараз ми його оглянемо. Так от він ергономічно виглядає.
Подивіться, він просто красень. Друзі, кронштейн, який регулюється на 180 градусів. Його можна підвісити на любу гілку, в палатці, тобто, що можна поставити на поверхню. Він цепляється на магнітах, і магніти дуже добре тримають до металу. В нього захищений корпус від дощу, від падіння. Дуже ємкий акумулятор, хватає на 78 годин. Я рибалив два рази вже вночі, і він не сідав. Тобто його вистачає, я ще його не заряджав. Тобто поки що мені не потрібно. У цього ліхтаря є два діоди, тобто full light, розсіяне світло, це ось цей, і спрямоване світло. Спрямоване світло світить на 93 метри, до 93 метрів. А це дуже широко, ну, тобто угол обзору дуже широкий, світить з яскравістю до 600 люмін. Серце цього ліхтаря акумулятор 21700 на 5000 мАч. Швидка зарядка Type-C. Як вам такий, до речі, формат від Nitecore? Напишіть мені. Плюси цього ліхтаря: він універсальний, його можна використовувати як для кемпінгу, так і в гаражі, для всього цього. Тим паче, що зараз у нас немає світла дуже часто, його можна використовувати як на кухні або вдома. Силочки на цей ліхтар і на всі інші ліхтарі від компанії Nitecore будуть в описі. По промокоду НАГАЧКУ 10% скидки. До речі, я користуюсь ліхтарем. Ось він, зараз достану. Вже рік. Це NU45. Слухайте, я просто в захваті. Кращого ліхтаря в мене не було взагалі в житті. Він настільки, ну, по-перше, в нього дуже гарно тримає батарея. По-друге, він просто настільки ергономічний, настільки легкий. Я його ношу в кишені, в нього блокуються кнопки, тобто у вас не вимкнеться. Він дуже яскравий, в нього багато режимів, огляд на цей ліхтар є там десь, залишимо тут підсказочку. Кому потрібно, купуйте, дійсно гарні, якісні речі від компанії Nitecore. Ці ліхтарі вартують своїх коштів, тому переходьте по силочці, купуйте і отримуйте від користування цими ліхтарями задоволення. Друзі, ну щось є, покльовує, ну таке маленьке, слухайте. Я не знаю. Ну, подивіться. Густиряй. Взагалі знущання, слухайте. Ну, давайте я назад. Давай, до побачення. Ну, малеча така.
Опа. І тут щось було, напевно. Друзі, ну оце хоч більш-менш щось. Я от відчуваю, що щось більш-менш. А, тут їх просто не більш-менш, їх тут просто дві, друзі. Бачите, дуплетик. Ну просто розмір, бачите, який. Розмір, ну просто малеча-малеча. То давай же, улепетывай. Розмір малеча. Да, щось є. Ну, я б не сказав би, що дуже маленька, ну, не залікова, напевно. Ось. Бачите, ось така пліточка. Ну, розмір не наш, друзі. Розмір не наш. Давай, давай, до побачення. А на опаріка не хотіла. От тільки мотиля нацепив, друзі, і пішло діло. Ну, нацепив, а то на опаріка скільки не пробував. Не хоче. Оп, є, друзі. Теж розмір. Розмір, розмір, розмір. Бачите, який. Ось такий розмір. А на опаріка не хотіла взагалі. Не хоче. От слова зовсім. Ну, ми ж їдемо не за рибою, друзі. Мені риба взагалі не потрібна. Ми їдемо за задоволенням. Задоволенням від риболовлі. А тут теж щось є. І що тут? Ну, щось невелике. Ні, ну це вже хоч більш-менш, подивіться, це вже хоч більш-менш плітка, а то ж взагалі малеча. Пускаємо цю плітку ось сюди в лунку. Давай. До побачення. Ну, це вже хоч більш-менш, друзі. Друзі, ну це хоч щось більш-менш нормальне. О, перша більш-менш нормальна плітка.
Є, друзі, ще щось. Ну це хоч більш-менш, слухайте, ловкеньке таке. Тут взагалі мале-мале було. Ось таке, бачите, вмазане якесь, бачите. Чи судак його бив, чи що. Зараз. Друзі, ну вже закат, ми йдемо додому. В принципі, непогано, все склали. Не так, щоб супер-пупер. Трошки впіймали, задоволення отримали. Поставте вподобайку і до зустрічі на риболовлі.